Всім привіт! І сьогодні на цьому каналі. Сьогодні хочу вам сказати, які я люблю відеоблогерів, а яких я не люблю. І я це відео дуже скоренько зроблю, тому що це буде коротке відео і там собака до нас прийшла і до нас не можна. І це дуже коротеньке відео буде. І це відеоблогер, які мені подобаються і не подобаються, які я ненавиджу і всяке. І попрошу це під цим відео поставити лайк і підписатись на мій канал. І так, перше, яке мені подобається, це Юля Мик. Юля Мик, вона чудова і мені вона подобається. Так, друге. Це Саша Спілберг. Ну і третє це Мар'яна. Мар'яна, вона мені подобається, бо. Так, третій це Іван Гай. І все. Далі, які мені не подобаються. Це Катя Клеп. Я признаюся, що вам не подобається, но я вам признаюся. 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 Признаюся вам в тому, що я її ненавиджу. Просто як можна дивитися її відео, як можна підписуватися на її канал, як можна за неї голосувати? Як? Люди, ну скажіть мені, як? Люди, пойміть мене. Пойміть мене. Хто? Хто може підписуватись на її канал? Ну хто? Да, я вже все уже. Ну, я не знаю. Я Катю Клеп не люблю, і все, і точка. І гадості в коментарі мені не треба писати, тому що у кожного своя думка. Вся думка. Хто, кому не подобається Саша Спілберг, то я вам скажу ось таке. Ось таке. Після якого ви теж не зможете полюбити. Саша супер, Саша класс. Кто не верит, сейчас дам в глаз. Ось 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 ось. Ну і на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх і напишіть мені в коментарі, які вам подобаються відеоблогери, які вам не подобаються. І, звичайно, про Катю Клеп теж мені напишіть, про Юлю Мика, ну, цих відеоблогерів, які я сказала. Це Іван Гай, Саша Спілберг, Катя Клеп, Юля Мик і Мар'яна. І все це 5 моїх відеоблогерів, яких я знаю, звісно, я їх багато знаю, але я їх вже не можу про них сказати. І Юля Сапочинська, ти теж маєш мені написати коментарі і bye-bye!